Вітання! Подивіться на це зображення. Гарантовано ви бачите щось, що нагадує розкритий зошит із чистими аркушами. Ви ж, напевно, і тіні бачите, і об'єм. Ба навіть ліва частина зображення здається темнішою, ніж та, що праворуч, ніби освітлена сильніше. Направду, це ілюзія. І коли ми поставимо на невеличку ділянку градієнту ось таку латочку, вона зникає. Ще яскравіший ефект спостерігається на кількох дрібних деталях. Проте достатньо розсунути їх, і ілюзія низхідного затемнення зникає. Цей ефект був досліджений спершу Кеннетом Крейком і Вівіан О'Брайєн, а згодом був докладно описаний Томом Корнсвітом наприкінці 60-х років минулого століття. Ефект Корнсвіта має багато спільного зі смугами Маха та ефектом одночасного контрасту, проте відрізняється від них у двох важливих аспектах. У смугах Маха ефект помітний тільки в місцях, близьких до межі кожної тіні. Ілюзія ж Корнсвіта впливає на сприйняття всієї області. В ілюзії Корнсвіта світла сторона краю здається світлішою, а темна – темнішою, що протилежне решті ефектів контрасту. Такі вони, ігри нашого розуму. До нових ілюзій! Далі буде!